Як виграти судовий спір з банком? Доброго дня, я Олег Кубрак, адвокат та партнер адвокатського об'єднання «ALTEXA». На жаль, воєнний стан не звільняє від обов'язків щодо сплати кредиту. Відсотки за користування кредитними коштами продовжують нараховуватися банками, фінансовими установами і після двадцять четвертого лютого. Зважаючи на те, що на сьогодні законом тимчасово до закінчення війни заборонено примусово стягувати за виконавчими написами, як і вчиняти такі виконавчі написи, банки та фінансові компанії знову почали звертатись до суду з позовами про стягнення заборгованості за кредитними договорами та договорами позики. Якщо ви отримували кредит, позику або виступали поручителем за кого-небудь та підписували договір поруки, тримайте руку на пульсі. Відслідковуйте дії кредитора щодо стягнення ним боргу. Щоб не пропустити судовий процес, рекомендуємо завантажити застосунок «Дію», за допомогою якого ви завжди будете обізнані про судові процеси, оскільки всі повідомлення щодо судових справ та виконавчих проваджень надходять у цей застосунок. Якщо ви не хочете використовувати Дію з особистих міркувань, в такому випадку заходьте раз на місяць на сторінку «Судова влада» під назвою «Інформація про стан розгляду справи» та за своїми даними перевіряйте наявність судових процесів відносно вас. Отже, якщо банк або фінансова компанія подала на вас позов, не зволікайте. В першу чергу потрібно в суді отримати позовну заяву з додатками у разі, якщо за адресою реєстрації такі документи не надходили. З моменту отримання ухвали про відкриття судового провадження та позову з додатками у вас буде п'ятнадцять днів для підготовки та надсилання до суду відзиву на позов. У відзиві необхідно довести необґрунтованість позовних вимог. Більшість справ про стягнення кредитної заборгованості розглядається у спрощеному провадженні без виклику сторін. Тому для складання відзиву на позовну заяву слід віднестися відповідально, адже другого шансу у суді першої інстанції у боржника немає. Назвемо підстави, які на сьогодні визнаються судами для зменшення розміру заборгованості або взагалі відмови банку або фінкомпанії у стягненні боргу. Перш за все, для відмови у задоволенні позову про стягнення кредитної заборгованості поширеною практикою є застосування судами строку позовної давності до позовних вимог. Але слід відзначити, що строки позовної давності застосовуються виключно за заявою відповідача. Отже, якщо ви проігнорували судовий процес або не заявили у суді першої інстанції заяву про застосування строків позовної давності, то суд самостійно не зможе застосувати строки позовної давності. Це дуже важливий момент у разі, якщо ви бажаєте позбутися боргу. Для зменшення розміру заборгованості в частині стягнення відсотків комісії банку за обслуговування кредиту, пені та штрафів суду необхідно довести відсутність письмового підтвердження про ознайомлення позичальника з умовами кредитування, зокрема відсотків, комісій, штрафів та пені.
У своїх правовідносинах із клієнтами Приватбанк і Альфа-Банк для отримання кредиту надають для підписання лише заяву анкету, яка має посилання на сайт банку із правилами та умовами кредитування, що, звичайно, не є належним доказом письмового підтвердження та повідомлення клієнта про повні умови кредитування. Для зменшення розміру заборгованості в судовому порядку у разі укладання кредитного договору саме шляхом підписання заяви анкети, у відзиві на позовну заяву слід посилатися на постанову Великої Палати Верховного Суду від третього нуль сьомого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Висновок Верховного Суду, який застосовується на сьогодні всіма судами в подібних справах, зводиться до наступного. Умови та правила надання банківських послуг, розміщені на офіційному сайті банку, належним доказом бути не можуть, оскільки цей доказ повністю залежить від волевиявлення і дій однієї сторони банку, яка може вносити і вносить відповідні зміни в умови та правила споживчого кредитування. Якщо вам потрібна правова допомога у разі подання проти вас позову до суду про стягнення кредитної заборгованості, звертайтесь до адвокатів адвокатського об'єднання «ALTEXA». З нашими успіхами в даній категорії справ ви можете ознайомитися за посиланням під цим відео. Адвокати АО «ALTEXA» допоможуть вам у вирішенні кредитного спору незалежно від розгляду судової справи. Адвокати АО «ALTEXA» мають досвід захисту прав своїх клієнтів по всій території України. Звертайтесь, ми вам обов'язково допоможемо. Свої запитання пишіть у коментарях, ми обов'язково на них відповімо. Якщо це відео було вам корисним, ставте лайк та діліться ним з друзями. І щоб не пропустити нове відео, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.